Всім привіт, мої любі! Сьогодні 29 червня, місто Дніпро. І сьогодні я хочу зняти відео про свої пасіфлори, як вони перезимували, що з ними. Але все по порядку. Спочатку я хочу подякувати своїм новим підписникам, своїм глядачам за лайки, коментарі. Всім дуже дякую. І хочу спочатку відповісти на таке запитання. Де поділася моя гранаділла пасіфлора? Зараз все покажу. Так, ось моя гранаділла. У цьому році я її не виносила на подвір'я, і вона, більш-менш так нормально виглядає, бо у минулому році я винесла її на подвір'я і просто було жахіття. Прийшлось все зрізати оце. Ось остався такий ось стовбур, це з минулого року. Це все нагнало у цьому році. Це їй вже третій рік, ні квіточок, нічого немає, ні плодів, нічого. Ну, я читала за гранаділо, що вона починає плодоносити з п'ятого року. І щоб були плоди, треба, щоб дві рослинки було. Ось моя друга рослинка. Їй також третій рік. Ось це ось така паличка. Це теж нагнало в цьому році. Я її обрізала. Ну, коротше, одні листячка. Ось це моя Едуліс Фредерік. В минулому році я знімала вже відео про них. Це рослина з минулого року. В березні я її висіяла з насіння, і у серпні вона почала квітнути. Але мені прийшлося її викопати, пересадити ось в такі фляги обрізні. І вона в мене так перезимувала на підвіконні. Ось це вже такий стовбур. Це з минулого року. Тут я її обрізала, живці з них робила. І ось вже бутони. Один і десь другий бутон зараз. Все. Ось один.
І ось за листям ще один сховався. Ось. Два бутончика. І ось ще одна. Це теж з минулого року. Ну, тут були квіточки, але вони осипались. Бо в нас спочатку була засуха, а потім почало заливати дощами. Ось це Аріда. Вже теж зав'язує бутончики. Бутончиків досить таки багато нав'язала. Що я можу сказати про Аріду? Якщо едуліс Фредерік, вона може розмножуватися і насінням, і корінням, і дуже гарно вкорінюються живці, то Аріда не зимує. У мене було 4 рослини, вона не перезимувала, хоча була доволі тепла зима. Вона в мене в коридорі знаходилася у віранді, але не перезимувала. І це все в мене вже з насіннячка. Корінням вона не розмножується, живці в неї не вкорінюються. Розмноження тільки насінням. Наступна моя пасіфлора – це пасіфлора інкарната, з якої роблять заспокійливі препарати. Вона входить до складу новопаситу. Це я одну посадила ось так от у відро. Вона добре розмножується насінням, живці теж добре вкорінюються і дуже добре вона розмножується корінням. Ось також в мене інкарната. Ця інкарната залишилася в мене з минулого року. На цьому місці в минулому році в мене росли інкарнати і індіго. Я викопала деякі інкарнати, ну, індіго теж викопала. Це залишилося коріння. І оце з коріння вона в мене виросла. Так що, дійсно, інкарната може зимувати досить добре у нас в Україні. Ось це я вже зробила свій власний гібрид. Схрещений це інкарната і церулія. Кавалерська зірка. Чи кавалерійська, ну якось так. В общем, церулія. Оце церулія з насіннячка. Ось такі тоненькі ще стовбурці. Це в цьому році я її посіяла.
А ось це моя вже материнська рослина, їй вже 4 роки. Ось така дерево, можна сказати. Церулія. Ой, дивіться, квітка, а я не бачила. Нічого собі. Це ж надо таке. Якби не знімала сьогодні відео про пасіфлори, не побачила, що в мене пасіфлора розквітла. Ось це моя цируліка. Вся-вся в бутонах. О, і помагатори прийшли мої. Як же ж без вас? Ну, конечно, конечно. Так, все, я вас зняла. До свидання. Так, наступна моя пасіфлора – це пасіфлора Індіго. Це самоплідна пасіфлора. О, до речі, забула сказати, що пасіфлори Едуліс Фредерік і Аріда, вони теж самоплідні. Індіго теж самоплідна, добре розмножується насінням і корінням. Живці вкорінюються, ну, можна сказати, що дуже погано. Ось це пасіфлора в мене Едуліс Флавікарпа. В минулому році вона мені нагнала дуже велику крону, метрів з 10 десь, але плодів не було. Це рослина в мене зроблена з живця. Може, в цьому році щось буде, не знаю. Ось це в мене знову таки Едуліс Фредерік. Це вже рослина цього року зроблена з живця. Ось така вона вже виросла в мене. І ось ще одна Едуліс Фредерік, це теж зроблена з живця цього року. Я в відкритий ґрунт їх не висаджувала, щоб, якщо плоди не вспіють дозріти, щоб можна було їх просто перенести в будинок, і вони будуть там у мене на підвіконні нормально дозрівати. Бутонів ще поки не видно. Хочу ще декілька слів сказати про пасіфлора Аріду. Ось це мої сіянці. Ось так вони виглядають. Розмножуються лише тільки насінням. Живців не вкорінюються, зимує вона не зимує зовсім. Вона відплодоносила, і осінню можете її нікуди не ховати, нікуди, ну, просто викинули рослину та й все. Бо тільки на неї нерви будете тратити. І в відкритому ґрунті, чесно сказати, вона дуже довго нарощує свою кореневу масу і дуже пізно починає плодоносити. Я свою отак от дорощую, потім пересаджую у 5-літрові відра.
І буквально за декілька неділь вона наганяє свою лозу і починає вже зав'язувати бутони. Ось я висадила маленьку рослинку. Це буквально недавно я її висадила, це в мене Аріда у відрах, як я вам казала, вже 5-літрових. А ось це вже доросла рослина. Я її висадила десь місяць назад. Ось вона вже от така, бутони на ній. Ось ще гілочки йдуть. Ось ще одна, ну це трошки пізніше була висаджена. Вона дуже швидко росте, починає швидко квітнути. І плоди, вони невеличкі, але дуже смачні. Ну так, вроді би все розповіла. Якщо будуть у вас запитання, пишіть. У нових відео буду відповідати на них. Всім до побачення!